Нібі мі, мі, місяць, сяє сняємо перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка весела і дзвінка, Дінь-дон-дзвінка, місячна дівчинка, а я на місяць полечу, а я на місяць полечу. Вадьсячемно, чемно, че, чемно -че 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 будьте уважні, важні, важні, погодьтеся чемно, че чемно, -че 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 будьте охайні. Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную послухати твір, який називається Листопад. Малята. Послухайте та подивіться відеоряд. І подумайте, яка за характером була музика бадьора. Спокійна, лагідна, швидка, весела. Вона була голосна чи тиха. Thank mm -hmm. you. Малята, Яка за характером була музика? А вона була спокійна, лагідна, не дуже голосна, правильно? Отож, малята, давайте ми з вами зараз пограємо в гру із своїми лялечками або ведмедиками. Гра називається Лялька танцює і відпочиває. Вам потрібно буде. Бути дуже уважними, коли буде звучати тиха, спокійна і лагідна музика, ми будемо лялечку колисати. А коли музика буде швидка, весела, бадьор, то ви будете з нею танцювати. Думайте, що робить лялечка. Робить лялечка. Молодці малята! Зараз я вам пропоную заспівати пісеньку, яку ми з вами вчили на минулому занятті. Завітала осінь, сад наш пожавцін. Малята, тепер давайте ми з вами повторимо таночок, який ми з вами вчили на минулому занятті. Малята! зараз я вам розкажу про музичний інструмент, який називається бубен. Це дуже поширений ударний музичний інструмент з невизначеною висотою звуку. Має вигляд круглого, тонкого дерев'яного обруча, з одного боку обтягнений шкірою. З протилежного боку натягують жильні струни або дротики, на які підвішують дзвіночки. У спеціальні прорізи монтують металеві брязкальця, що за формою нагадують тарілки від барабана, тільки в мініатюрі. Тобто маленькі. Ось так він звучить. На сьогодні наше музичне заняття завершено. Ми з вами повторили таночок, повторили пісеньку, послухали твір, пограли в гру з лялечкою або ведмедиком, дізналися, який музичний інструмент називається пубном. До нових зустрічей, малята! До побачення!